33 роки незалежності і тисячоліття історії, винаходів, виборювання своєї унікальності та свободи.
мистецтва, досягнень, Україна багатогранна та найкрасивіша.
Неважливо, де ми народилися – у Києві чи Севастополі,
у Львові чи Донецьку,
Полтаві чи Одесі.
Неважливо, скільки нам років.
Тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє.
І тільки разом ми можемо його змінити на краще.
Друзі, щиро вітаємо вас з Днем Державного прапора
та Днем Незалежності України!
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки, знанням нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
На жаль, наразі кожен день, кожне свято затьмарене воєнною агресією, яку веде Російська Федерація проти України.
Щодня гинуть люди.
Щодня на наших серцях додаються нові невиліковні рани, які не загоються і через десятки років. Тиша. Цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон у такт метроному сотні сердець.
Світла пам'ять усім українцям, жертвам російської агресії.
Світла пам'ять нашим героям, віддавшим життя в боротьбі з російськими окупантами.
Наші герої навіки стали в стрій небесного війська. Пам'ятаймо і схиляємо голови.
Я напишу про тебе 100 пісень і розкажу, як кожен божий день, як кожну ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, Не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 книжок, де будеш ти героєм із казок. Та знову ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 пісень.
Розкидало нас всіх по світу. Хтось в Канаді, Європі, Штатах, хтось живе у великих будинках, ну, а хтось у маленьких кімнатах. Вона десь в Середземному морі. Теплі хвилі лоскочуть все тіло. Та думками вона на Азові, де води їй було по коліна. Каву п'є з філіжанки в Парижі, на ній світла сукня та капці. Проте все отдала б за розчинну під Одесою, десь на заправці. Тауер-брідж переходить не швидко, завжди ходить лише по ньому. А хотілося б в Києві з хлопцем прогулятись удвох по Скляному.
У Лас-Вегасі шоу фонтанів із захопленням переглядає, та найкраще у Вінниці влітку. Той, що кожного вечора грає. На вистави десь в Нідерландах кожен місяць вона поспішає. Та у Львові рідний театр все так само на неї чекає. Із роботи їде в Берліні на метро у вагоні сирому. А хотілося б на літаку прямувати до рідного дому. А хотілося б в Харкові сісти у вагон, де не мита дорога, і тримати свій путь на кінцеву, і почути усе. Перемога.
Дорогі друзі, ми бажаємо вам незламної віри в щасливу долю України.
Втілення задумів та перспектив задля розбудови рідного краю.
Нехай над нашою державою небо стане чистим і спокійним.
А на горизонті засяє сонце миру.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай має ряд над нами державні прапори. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Та разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Наслідуємо добру, щиру раду, свій ранок зустрічаємо життя. І доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінко земля. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття!
Я люблю тебе, бо ти моя колиска.
Я щаслива, що можу надихатися тобою, відчувати твою красу.
Ти борець, стійка, мужня, загартована та мудра. Не терпиш неправди.
Ти закохуєш у себе з першого погляду.
Неймовірна, різнопланова, така надихаюча.
Талановита, смачна та безкрайня.
Родюча, багата та неповторна.
Кольорова, співуча та захоплююча.
Моя ненька.
Мати.
Берегине.
Моя колиска.
Мій оберіг.
Моя непереможна.
Моя незалежна.
Україна! Україна!
Країна.
Україна.
Україна! Україна!
Україна!
Україна починається із кожного з нас, із наших оптимістичних думок, патріотичних переконань.
Наші вчинки за нас говорять про підтримку своєї батьківщини, адже справжній громадянин підтримує незалежність держави своїми діями.
Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за відданість нашій країні, за мужність і героїзм.
Ви приклад для усього світу.
Зі святом вас! З Днем Державного прапора
та Днем Незалежності України!
Моя земля, ти народила світ, мазани хати золотих воріт, подарували зорі тисячі надій. Степи мої, ви бачили вогонь, пили поля під з наших долонь, а моє море чуло мільйони мрій. Нам робить своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай. Не зупинить твоє серцебиття, і ти біжиш по колу життя. У тілі сталі віків, у серці є віра. Це наяву, це точно не є сон. І тисячі разом в унісон співатимуть, допоки гратиме ліра. Нам робить своє і місце.
Все наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.